У мене тут вже підготовка, все перемила, вже просушила, цибульки, чесночка начистила, огірочки. Помідорчиків підготовлю баночки. Я нічого не придумала простерилізувати, як поставити на друшлак, накрити полотенчиком, ну, по 10-15 хвилиночок тримаю. У мене є зеленуха. Зараз буду розкладати листочки в помідорчики, цибульку, так бабуся моя ще завжди робила цибульку. Тут Танюша взяла таку кастрюльку. Короче, удачі мені. Баночку. Відправляю всі смачні спеції. Ще парочку чесночка для аромату. Так, знімаю, така у мене система. Оп. Оп. Відправляю проваритися кришком. Це я зроблю на літрову баночку огірочки. Баночка огірочків таких. Старалась пусики вибрати. І відправляю теж сюди. О, вже набрала пару баночок, і не так страшно, і все получается. І кришки вже зварились. Ну і все, мої останні заготовки. Зараз це все гарячою водою заливаємо, сливаємо. І скільки вже в нас? Вже 19 година.